Огляд трьохкімнатної квартири, яку ми здаємо в оренду, місто Івано-Франківськ, центральна частина, вулиця Гетьмана Мазепи, близько як до самого центру, так і до міського озера. Площа даної квартири вісімдесят п'ять метрів квадратних, поверх четвертий, це новобудова, ліфт працює. Зараз я вам швидко її покажу. Отже, як бачите, я знаходжуся в вітальні, ми маємо розкладний диван, крісло, телевізор, прасувальна зона. Ось такий у нас вид з вікон. Ось вікна в двір, дороги поруч нема, шуму нема, будинок зданий, заселений. І далі йдемо по колу. Це у нас спальня номер один, там у нас вулиця Шевченка, вихід до парку. З цієї сторони у нас міське озеро, магазини, школа, садочок, тобто локація класна. Ліжко з підйомним механізмом, можна собі щось ховати. Так, спальня номер один подивилися, коридор. Є всюди продольні вимикачі, де би ти не був, світло виключиш. Спальня номер два. Така от е- червоніша. Ось, багато є підсвіток. Тут же є шафа, дві приліжкові, також ліжко з підйомним механізмом і вихід на балкон. Відкритий балкон, великий, гарний, класний. Москітні сіточки. Ну, літом дуже приємно. Так, коридор маємо при вході шафу купе. Ось така от зона, відеодомофон, верхній одяг, взуття, підігрів підлоги всюди в нас де плиточка. Тут у нас є програматор до котла, опалення у нас індивідуальне своє, дозволяє вам економити на опаленні, ну, близько двадцять відсотків. Так, двохдверну шафу показав. Тут у нас санвузол, санвузол разом, маємо пральну машинку, душову, дзеркало, ну, унітаз, все класично. Підігрів, плитка, всюди тепло. І заходимо на кухню. Також плитка, також підігрів. Кухня у нас така прямокутної форми, стіл. Тут маємо холодильник, посудомийна, мікрохвильовка, чайник, мінімальний набір посуду, столові прибори. Тут у нас є котел двохконтурний на опалення і на гарячу водичку, і стабілізатор до котла. Поверхня газова, можна готувати їсти. Четвертий поверх, природній напір води. Коли відключають світло, вода все рівно у нас є. А москітні сіточки, опять відкритий балкон. І так, друзі, якщо вас цікавить дана пропозиція, телефонуйте, ціна на неї дуже крута. Порівнюючи, що це топова локація, центр, близько до парку і до озера. До речі, інтернет у нас там. Всім гарного дня!